Росіяни вже очікувано атакували Україну в небі. Сили П П О сьогодні збили шість шахедів та дві ракети у чотирьох областях України. На тлі нещодавних масованих і руйнівних атак ця здається легкою прогулянкою і розминкою. Тим більше є перед чим, адже Іран напередодні передав Росії порядка двохсот балістичних ракет. То до чого готуватися Україні? З'ясую далі. Моє ім'я Дмитро Олійник, ви на каналі Р Б К Україна, і я вітаю Богдана Долінце, експерта з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, добрий день.
Вітаю.
Ну, перш за все, прошу вас прокоментувати гарячу новину. Буквально щойно стало відомо. Оперативно-тактичне угрупування «Харків» повідомило, що Зе Ес У збили дрон росіян на висоті понад три тисячі шістсот метрів. Сталося це на Харківщині. Знищила дрон група «Ворон» зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Ну і, власне, це, правда, непересічна подія, так? три тисячі шістсот – це забагато для дрона?
Ну, дивіться, ми бачимо протягом е, останніх е, тижнів ворог практикує використання польотів е, шахедів на великій висоті. Переважно мова йде про два-три кілометри, і лише в окремих випадках фіксувались польоти там майже до чотирьохсот кілометрів. Е, висока висота польоту, вона насправді створює певні складнощі. Тобто, якщо раніше основна частина дронів летала на малій висоті, і вони переважно знищувалися так званими мобільними розрахунками, які з кулеметів крупнокаліберних знищували ці дрони над землею, то на висоті три і більше кілометрів фактично ефективність роботи цих груп вона є нульовою, тому що на такій великій висоті і дальності практично неможливо з наземними кулеметами дістати цей безпілотник. Тому єдина можливість знищення таких цілей – це виключно або авіація, або е, відповідні системи протиповітряної оборони.
А, ну, от ракетно-артилерійський дивізіон, це ж означає, що не літаком було знищено цей дрон?
Абсолютно вірно. Тобто це система протиповітряної оборони. Конкретно яка, наскільки я розумію, не вказано. Ось, але це е, система П П О, і ми маємо розуміти, що вартість знищення дрона такими засобами, на жаль, вона суттєво вища, ніж інші варіанти знищення цього безпілотника.
Тобто ця новина неоднозначно із е, позначкою плюс для нас, так? Тобто,
Ну, дивіться, тут дві складові. Перше, маємо розуміти, що безпосередньо сам дрон «Шахед», е, в залежності від типу, він, як правило, має там е, перетин е, близько там чотирьох квадратних метрів, тобто це достатньо велика ціль, тобто вона фіксується системою протиповітряної оборони. Тим не менше, е, для її знищення е, потрібно залучати вже додаткові ресурси, тобто не, немає можливості знищувати е, мобільними групами, і можна знищувати тільки або е, авіаційними засобами, тобто це гелікоптери, це літаки, які можуть підніматися на відповідну висоту, або безпосередньо самими комплексами протиповітряної оборони, тобто це можуть бути як радянські комплекси, так в тому числі і західного зразка. Але вартість однієї ракети до такого комплексу, вона починається від ста п'ятдесяти тисяч доларів і в середньому складає триста-п'ятсот тисяч доларів. При вартості шахеду, в залежності від модифікації, як правило, складає там до ста тисяч доларів за одиницю.
Минулого тижня стало відомо, що Іран надав Росії двісті балістичних ракет. Згодом цими вихідними з'явилося підтвердження від політиків іранських. Які загрози несе з собою ця кількість і якість, що вам відомо про ці ракети?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про Фатех триста шістдесят, то маємо розуміти, що це так звана балістика малої дальності, тобто дальність роботи даних систем, вона складає від тридцяти там, до ста двадцяти кілометрів. Фактично, іранці позиціонують їх як е, їхній аналог е, фактично Хаймарса, тобто це високоточні ракети, які е, гарантують точність ураження від трьох до десяти метрів. Це перша складова. Друга складова, е, потужність там е, самої бойової частини, вона, як правило, складає е, від п'ятдесяти там, до ста е, кілограмів. Ось, але ключове е, обмеження, що дані ракети, на жаль, летять з дуже високою швидкістю, близько чотирьох махів, що суттєво ускладнює можливості для знищення таких ракет. Тобто, фактично, знищити ці ракети ну, можна лише дуже обмеженою кількістю систем протиповітряної оборони, які здатні збивати балістичне озброєння. Тим не менше, враховуючи малу дальність, тобто ці ракети створюють ключову загрозу безпосередньо для українських ну, об'єднань збройних сил, які знаходяться або біля лінії фронту, або безпосередньо біля кордонів з Російською Федерацією, з однієї сторони, з другої сторони, звісно, це населені пункти, які знаходяться там на відстані до ста кілометрів від кордону з Російською Федерацією, тобто вони можуть бути ціллю ворога.
Ну, тобто, очевидно, що під загрозою Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина, і цих ракет не відчують кияни, наприклад, чи львів'яни. Я правильно розумію?
Ну, дивіться, так само в зону дії цих ракет так само потрапляє Херсонщина і Миколаївщина, маємо розуміти.
Угу.
Ось, але, звісно, так, більш далекі міста, які знаходяться там на відстані більше ста кілометрів, як правило, вони не входять в радіус ураження даними засобами озброєння. Але, тим не менш, розуміємо, що для протидії таким ракетам, в принципі, в основному можуть бути комплекси Петріот, NASAMS або С триста. Ось, і всіх цих комплексів, тобто, якщо перших NASAMS і Петріот, в принципі, дефіцитна кількість пускових, і вони прикривають великі міста, то стосовно С триста інша проблема, вже є суттєвий дефіцит самих ракет до даного комплексу, тобто, розуміючи, що, на жаль, маючи таку велику кількість ракет, близько двохсот, більшу частину цих ракет, швидше за все, ми не зможемо перехопити.
Чи змінилося щось із системами П П О, із забезпеченістю України е, після засідання в рамках «Рамштайн»? Що відомо, наскільки партнери... Просто це було реально ключовим питанням, наскільки я пам'ятаю, анонсувалося, що цей «Рамштайн», він для посилення П П О. То який результат ми маємо?
А, ну, дивіться, ми бачимо, що е, ряд країн е, продовжили виконання своїх зобов'язань щодо передачі систем, тобто ті е, передачі, які раніше оголошувалися, ще до даного Рамштайну, деякі з них вже відбулися. Тим не менше, все ж таки велика кількість систем, які Україні обіцяли, і знову ж таки повторно пообіцяли, все ж таки ми їх очікуємо. Е, перша складова. Друга важлива складова, маємо розуміти, що крім самих систем пускових, е, важливе питання є саме постачання ракет, боєкомплекту до даних систем. І, в принципі, одним із завдань є в тому числі нарощування виробництва для передачі Україні відповідних боєкомплекту для використання з цими системами. Тому що ми вже періодично бачимо, що при масованих ударах, тобто більше сотні е, різних цілей, е, відсоток знищення, ну, він не завжди складає сто відсотків. Тобто, якщо при таких так званих невеликих пусках до п'ятдесяти повітряних цілей, як правило, це дрони камікадзе або декілька десятків крилатих ракет, зазвичай основна частина цілей знищується. Якщо там є балістика, то ефективність збиття, вона вже залежить від того, по якому місту здійснюється запуск, тому що ми розуміємо, не всі, на жаль, міста можуть мати захист системами Петріот, тому що для цього б необхідно було мінімум декілька десятків таких дивізіонів, які на сьогоднішній день навряд чи Україна зможе швидко отримати. Ось. І друга важлива складова, звісно, це маємо розуміти, що відсоток збиття, він прямо залежить від спроможності української системи протиповітряної оборони. За порівняння двадцять четвертий рік з двадцять третім ми бачимо, що цей відсоток зріс. І, напевне, не в останню чергу, в тому числі не тільки за рахунок посилення наземних комплексів протиповітряної оборони, а в тому числі і за рахунок появи авіаційної компоненти F шістнадцять, які інтегруються в повітряний в систему протиповітряної оборони. Але, тим не менш, залишається відкритим питання, що Україні так само потрібно розвивати не тільки систему протиповітряної оборони, стоїть питання розвивати систему протиракетної оборони. І, на жаль, одним з найбільш ефективних комплексів протиракетної оборони є американський комплекс ТАД, але на сьогоднішній день про це навіть мова, на жаль, не піднімається, про можливість отримання України хоча б декілька таких комплексів, тому що радіус дії цих комплексів для знищення цілей складає по дальності сто п'ятдесят кілометрів, по висоті так само сто п'ятдесят кілометрів, на відміну від комплексу «Петріот», який може знищувати цілі на дальності до сорока-сорока п'яти кілометрів і на висоту лише двадцять вісім кілометрів.
Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, напередодні говорив, що Штати з Україною працюють над заміною С триста комплексів і ракет Р двадцять сім. Що це означає? На що це заміна?
Ну, дивіться, тут може мова насправді йти е, про можливості використання вже наявної системи або її певного апгрейду, модернізації для використання західних ракет. Тобто ми розуміємо, на Заході є різні ракети не тільки до комплексу «Петріот», до різних комплексів. Ось з однієї сторони, з іншої сторони є певні ракети, які знаходяться на складах на зберіганні, е, і Може розглядатись можливість гібридизації або доопрацювання частини цих пускових, в зв'язку з тим, що до них вже, в принципі, дуже дефіцитні є ракети радянського виробництва, ось тому що виробництво нових ракет є до даних комплексів є тільки в Російській Федерації. Україна там до двадцять другого року напрацьовувала можливості по відновленню тих ракет, які є на зберіганні, але мова про виробництво власних не йшла. Тому, звісно, один з варіантів – це доопрацювання фактично цього комплексу в так званий Франкенсам, тобто вже були певні комплекси, які е, робили їх гібридизацію і доопрацювання для можливості використання західних ракет, типу АІМ для пуску з радянських комплексів, типу БУК або е, КУБ. І так само може розглядатись можливість частини комплексів, які вже не використовуються через дефіцит боєприпасів, їх модернізації для використання цих пускових е, із західними ракетами. Які конкретно будуть ці типи, ну зараз складно сказати, тому що маємо розуміти, може бути насправді дві складові. Дані комплекси С триста можуть використовуватись в першу чергу як засіб для протиповітряної оборони, як пускова, але при цьому не варто виключати можливість їх модернізації для того, в тому числі для використання як е, пускова для е, балістичних ракет малої дальності.
сімнадцять IRIS-T, які анонсувала Німеччина, наскільки суттєво вони покращать ситуацію із захистом неба в Україні?
А, ну, дивіться, якщо говорити конкретно про сам комплекс IRIS-T, то ми маємо розуміти, що е, це один із тих комплексів, який в е, окремих модифікаціях е, може перехоплювати достатньо швидкі цілі, тобто е, цілі там е, майже до чотирьох тисяч кілометрів на годину. Е, ось. Звісно, він поступається NASAMS Patriot, який розроблений спеціально для перехоплення балістичних ракет, але тим не менше він здатний вражати цілі на дальності до сорока кілометрів, на висоті до двадцяти кілометрів, тобто це достатньо ефективний засіб для знищення всього спектру дозвукових повітряних цілей і, можливо, навіть деяких балістичних цілей, але з невеликою швидкістю, тобто, як правило, там швидкість яких не перевищує два махи. Щодо самої кількості, то сімнадцять комплексів – це таки достатньо суттєва кількість. Тобто, якщо говорити про створення буферної зони, то ми маємо розуміти, що це фактично може дозволити створити буферну зону шириною близько двадцяти кілометрів вздовж там, ну, для всіх північних регіонів від Чернігова до Харкова, і навіть, можливо, частково захистити Дніпропетровськ. Але при цьому є друга важлива складова, тобто є два підходи. Перше – це створення буферної зони. Другий підхід – це захист окремих цілей, які можуть бути пріоритетними для цілі ворога. Тобто, в принципі, це так само може дозволити захистити е, десяток е, середніх або навіть там великих міст України, але, звісно, не міст мільйонників. Для них треба більш серйозні е, спроможності.
Головком Сирський в інтерв'ю заявив, що розслідування з катастрофою F шістнадцять скоро завершиться, ніхто не буде приховувати правду. Якщо так швидко воно завершується, про що це свідчить? Експерт Defense Express Іван Киричевський говорив мені в ефірі, що американці після катастрофи їх F шістнадцять там півроку розслідували. Якщо ми вже швидко, виходить, з'ясували, чи можна спрогнозувати, про що взагалі йдеться, що це була за катастрофа?
А, ну, дивіться, на сьогоднішній день поки немає звіту, складно взагалі спрогнозувати будь-які варіанти, але маємо розуміти, що, як правило, розслідування воно складається з двох етапів. Перший етап – це так зване е, попереднє розслідування, тобто коли визначаються основні е, фактори і причини катастрофи, і безпосередньо вони так само будуть озвучені. Е, як правило, вони покриють всі версії, які безпосередньо були, е, призвели до даної катастрофи. Тим не менше, розслідування на цьому не завершиться і продовжиться його другий компонент, тобто це повно, завершення повноцінного авіаційного розслідування, ключова задача якого встановити всю, весь ланцюжок рішень та причин, які призвели до катастрофи. Е, ось. Тому що, наприклад, може бути попередньо, це як приклад без прив'язки до конкретного випадку, тобто може бути, наприклад, що катастрофою стала якась технічна несправність, ось, і це, типу, є рішення попереднього розслідування, але подальше розслідування, воно має розібрати, скласти всі деталі, визначити конкретно, яка запчастина, на якому етапі, чому саме вона вийшла з ладу. Потім після цього проводяться додаткові дослідження і перевірка таких десяти інших схожих запчастин і визначення, з якою частотою, коли вони можуть ламатися, і потім після цього результатом такого завершення повноцінного авіаційного розслідування, воно вже орієнтовано не стільки на громадян, скільки на технічних фахівців, можуть видаватися певні зміни до регламентів експлуатації літака, або, наприклад, певні зміни, які вимагатимуть модернізацію вже тих літаків, які в світі експлуатуються. Це один з прикладів. І це може бути насправді по кожній з версій, е, може розроблятися такий детальний аналіз. Наприклад, одна з версій, яка так само регулярно озвучується, можливо, пов'язана з програмами підготовки. І так само буде задача фахівців детально розібрати всі програми підготовки, перевірити кваліфікацію всіх пілотів, які пройшли підготовку за даною програмою, і зробити висновки, чи е, були якісь е, недоопрацювання, тобто тут уже не стільки про порушення, а скільки про те, що, можливо, в цій програмі треба додатково додати якісь модулі або якісь години для того, щоб її е, усунути е, дано один з елементів. Тому що зазвичай авіаційна катастрофа, вона складається не тільки з якоїсь одної причини чи декілька. Зазвичай це ціла низка причин, які склалися в певний момент часу в просторі і призвели до авіаційної катастрофи.
Дякую. Прошу прокоментувати ще, ми з вами поговорили про українське небо, про небо партнерів Румунія і Латвія. Нагадаю глядачам, що і там, і там було помічено безпілотники російські, їх шукають і в Латвії, і в Румунії. Чи це було допущено з міркувань, з міркувань політичних, от коли не хочуть ескалації вкотре, чи, можливо, в Румунії і Латвії дійсно нема чим збивати дрони?
Ну, дивіться, питання все ж таки, напевне, безпосередньо до даних країн, їх там керівників сектору оборони і безпеки. Ось, але маємо розуміти, що е, такі цілі, як дрони камікадзе, вони залишаються достатньо складними, особливо для тих країн, які безпосередньо е, мають, ну, точно набагато менший досвід знищення таких цілей, ніж Україна. І тому складно сьогодні сказати, чи це політичне рішення, чи це просто певний брак кваліфікації по виявленню і знищенню таких безпілотників. Ось, ну, але принаймні дані країни не підтвердили, що вони можуть достатньо ефективно, успішно знищувати такі ворожі цілі в своєму повітряному просторі.
Ну, знову ж таки, чекаємо результатів розслідування. І чи знайдуть їх, ще питання? Дякую вам за розмову. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його і підпишіться на канал Р Б К Україна в YouTube.